Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Ми благословляємо вас. Ми покриваємо вас Божою благодаттю. Нехай Господь зливається на вас своєю силою, своєю милістю, своєю любов'ю, своєю святістю. Нехай благословляє вас у всьому, кожен час, кожен день. Нехай Його благословіння супроводжують вас. Ми благословляємо вас. І сьогодні на нашому ефірі у нас чудова, прекрасна тема. Тримай себе в чистоті і святості. Чистота. Чистота. Дуже гарне слово чистота. Як багато з нас люблять не просто слово чистоту, а чистоту. Наприклад, вдома чисто все, прибрано, гарно. Воно виглядає прекрасно, ти собі дивишся, твоє око радіє, милується. Чистота. І коли є нечистота, наше серце що? Не радіє. Ми сумні, ми роздратовані. Воно нас нервує, воно нам не подобається. І сьогодні ми говоримо про цю чистоту, про святість, про те, що Бог заклав для, в нас з самого початку. З самого початку нашого християнського життя. Коли ми покаялися, коли ми прийняли Його в своє серце, коли ми дозволили Йому бути нашим Богом і Спасителем, коли ми дозволили Йому забрати наше життя, сказали Йому: Господь, я віддаю Тобі своє життя, я довіряю Тобі. Коли ми покаялися в наших всіх гріхах, тобто в нашій нечистоті, коли ми були грішні, коли ми грішили, жили грішним життям, але ми довірились Йому. І Він подарував нам свою святість і чистоту. Він одів нас в чистий і світлий вісон. Давайте прочитаємо Об'явлення дев'ятнадцять вісім. І їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон – то праведність святих. Тут говориться про церкву, що їй дано було зодягнутися в чистий білий вісон. А церква – це ми з вами. Це кожна людина. Бог зодягнув тебе в чистоту і святість, свою праведність. Він зодягнув тебе, щоб ти був чистим. Він дав тобі цю білу і чисту одіж. Щоб кожен міг бачити, що ти святий, що ти чистий, що ти праведний. Це велике благословення від Бога. Чистота – це велике благословення від Бога. Бог також любить чистоту, бо Він чистий, Він святий, Він праведний, Він всемогутній. І все, що зв'язано з нечистотою, це огидно Богові. Це огидно і противно йому. Тому що з нечистотою хто зв'язаний? Диявол. Він зв'язаний з нечистотою. Тому чистота і нечистота.
Візьми зараз просто, уяви собі вагу і уяви собі себе. Чистота і нечистота. Що сьогодні найбільше переважає в твоєму житті? Що більше сьогодні наповнює твоє серце? Чистота чи нечистота? Що більше в твоєму серці займає сьогодні місце? Чистота чи нечистота? Це легко дуже перевірити. Адже коли ти просто один день проаналізуєш своє життя, проаналізуєш себе, що відбувається один день в твоєму житті, тоді ти зможеш побачити, що більше переважає, чистота чи нечистота. Що більше наповнює тебе кожен день? Злість, роздратованість, сварки, недовольство, сум. Чи тебе наповнює радість, гарні слова, благодать Божа, милість Божа, радість Божа, святість Божа. Так це нелегко, так це важко тримати себе в чистоті і святості. Тому що все, що наповнює нас, воно визначає, воно показує, чи ми чисті, чи ми святі, чи ми не чисті. І нам потрібно освячення Боже, нам потрібна ця чистота. Чим наповнене серце, те говорить твої уста. Дуже легко, навіть перевіривши, перевірити тебе, якщо тебе штурхнути, бо щось тобі сказати негарне в твою, в твою адресу. Не слова благословіння, а щось таке сказати, що може тебе образити. І що піде з твоїх уст? Бо чим наповнене твоє серце, те будуть говорити твої уста. Якщо твої, твоє серце наповнене чистотою і святістю, то в твоєму, твоїх устах буде любов, буде милість, в твоїх устах не буде цього зла, в твоїх устах буде добро. Найкращий приклад для нас – це наш Ісус, наш Христос. Коли над Ним знущалися, коли над Ним здівалися, коли Його били, коли йому в лице плювали, кидали каміннями. Він слова не сказав проти тих людей поганого. Він слова не сказав.
Це чистота і святість. Коли тебе обзивають, коли тебе опльовують, коли тебе осуджують, коли про тебе говорять різні речі. І коли ти звертаєш на це увагу і починаєш у відповідь говорити такі ж самі речі, робити такі ж самі речі, як роблять твої ті люди, які роблять це проти тебе. І ти починаєш злитися, коли ти починаєш нервуватися, кричати, сваритися, говорити погані слова, коли з твоїх уст вилітають мати, незадоволення, коли з твоїх уст вилітається вся нечистота, легко перевірити, чим наповнене твоє серце. Що є в твоєму серці сьогодні? Але Бог хоче, щоб ти тримав себе в чистоті і святості. Він хоче, щоб ти був чистий і святий. Так нелегко. Так нам важко тримати себе в руках, тому що у нас є свій характер. Ми часто спираємо на свій характер. Та в мене такий характер, та я такий є. Але Бог каже, ні, каже, я дав тобі свою святість. Я дав тобі свою праведність. Я дав тобі те, що є в мене. Те, як я дивився на людей, те, як я поступав з людьми, те, як я говорив з людьми на цій землі, коли він був, коли фарисеї ходили, його осуджували, говорили на нього всяке різне. Він не судив, він говорив правильно. Він говорив так, як говорить батько, як наш тато, як наш Бог. Чистий, праведний і святий. Тому що наповняє сьогодні тебе? Зло? Ненависть? Чи тебе сьогодні наповняє добро, святість, праведність? Що сьогодні переважає на цих вагах? Але Бог сьогодні говорить, що їй було, що тобі було дано зодягнутися в чистий і світлий вісон. Чистий і світлий вісон. Бог дав тобі одежу святості. Так як ця біла сорочка. Якщо я її заплямлю, забрудню, я її не буду вбирати, поки я її що не поперу, не очищу від цих плям, щоб вона була чиста. Тому що мені противно, мені бридко, коли сорочка грязна. Коли вона в плямах, тому що вона і не чиста. Так само легко, легкий приклад можна порівняти на посуді. Давайте прочитаємо з вами друге Тимофія. друге Тимофія два двадцять і двадцять перший вірш, навіть двадцятий прочитаємо. А в велику, великому домі знаходиться посуд, не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний і глиняний. І одні посудини на честь, а другі на нечесть. Отож, хто від цього чистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володареві, приготований на всяке добре діло. Посуд чистий і нечистий.
Багато жінок вони не люблять нечистий посуд. Вони люблять, щоб посуд був чистий. Тому що якщо приходять гості, то жінка вона не подасть на стіл нечистий посуд. Вона бере чистий, гарний посуд і кладе його на стіл, тому що прийдуть гості. Тому що гості будуть їсти з цих тарілок, пити з цих чаш. І вони мають бути чистими. Подай нечистий посуд на стіл, поклади, що скажуть про тебе зразу люди? Що вони зразу подумають? Що вона мені дала? Що це за посуд? Я не можу цього їсти, це огидно, це нечисто. І коли тобі дають чистого посуду їсти, то тобі їсти приємно. Ти дивишся і кажеш, оце газдиня, вона слідкує за посудом, вона слідкує за ним. Так само і Бог. Ти є чаша для нього. Чаша, яка може бути чиста, і чаша, яка може бути нечиста. І ми знаємо, що Бог наш чистий, святий і праведний. І Він тільки такий. І Він робить тільки по своїй чистоті і праведності. Він ніколи не візьме щось брудне. Він ніколи не стикається з чимось нечистим. Він ніколи тебе не використає в своїй справі. Якщо ти будеш нечистим, якщо ти будеш наповнений цим брудом і грязю, ми тільки що прочитали, і одні на честь, а одні на нечисть. Я думаю, що тобі би було неприємно, якщо би Бог, ти став зараз перед Богом. І, і ці ваги стоять. І вони стоять, і Бог дивиться зараз на тебе, і дивиться на мене, і дивиться на наше життя, і каже, я, я хочу, щоб ти зараз зважився тут. Переді мною. По правді, так як є. Відкрив нарешті своє серце. Тобі би було неприємно. Мені би було неприємно, мені би було стидно. Мені було стидно підняти очі просто і дивитися на Бога, де на чаші переважає нечисть. І приємно би було дивитися на, на, Бог, на Бога, коли мене переважає чистота і святість. Мені би було приємно і радісно дивитися в очі Бога. Але би мене засмутило дуже сильно. Засмутило дуже сильно. Що я приніс сьогодні на цю чашу? Як я сьогодні живу? Сьогодні вже потрібно поправити нарешті своє життя, поправити своє ходження перед Богом. Нарешті зупинитися, оцінити своє життя, просто перезавантажитись, як ти перезавантажуєш комп'ютер, телефон. І нарешті подивитися вже, який я є, що мене наповняє сьогодні, який я сьогодні перед моїм Богом. Чи хоче Бог мати зі мною справи? Чи хоче Бог мене використовувати в чомусь, в своєму служінні? Використовувати мене для людей?
Але Бог каже чітко і ясно, каже, є посуд на честь і є, є на нечисть. І Бог каже, я буду використовувати тільки тих, хто чисті, хто святі, хто праведні. А нечистих, я каже, я не буду використовувати. Мені не потрібні такі люди. І тому Псалом п'ятдесят, дванадцять говорить як: серце чисте сотвори мені, Боже. Так Давид говорив: сотвори чисте серце мені, Боже. І він сотворив це серце. І він дав тобі чистоту, святість і праведність. Сьогодні він каже, я хочу, щоб ти був таким, щоб ти тримав себе в цій чистоті, в цій праведності, в цій святості. Щоб ти себе тримав в цьому, тому що ти є посуд. Ти є той, який є Божий, Божа людина, Божий син, Божа дочка. І тобі не личить, щоб з твоїх уст йшли слова прокляття, злості, ненависті, сварки, гнів, лайка, лютість. Це все воно огидно Господу. Це все огидне Господу. Коли ти цим займаєшся. Людина Божа, ту, яку Бог одів у святість і праведність. І ти не можеш стримати свої уста, ти не зможеш утримати свої нерви, свою психіку. Ти не можеш це тримати в собі, бо в тебе це виливається, тому що тебе штовхнули, тобі зробили боляче, тебе зачепили. Ісусу було також боляче. Його також зачепили, і то добряче зачепили. І його боліло. І йому плювали в лице, його проклинали. Хоча перед цим вони благословляли його, казали йому: цар, осанна, хвала, слава тобі. Пройшло три дня і все. І прийшли прокльони, розіпни його. Ісусу було це неприємно, адже Він прийшов спасти. Він прийшов принести цю святість, праведність і чистоту. Він прийшов, щоб заплатити цю ціну. І коли вони знущались над ним, і коли вони здівались над ним, і коли він вже висів на хресті, він сказав ці чудові, прекрасні слова. Батько, прости їм, бо вони не знають, що чинять. Вони не знають, що вони чинять, вони не знають, що вони роблять. Яка його милість велика, яка його чистота і святість вона велика. І він сьогодні дав це тобі. Він одів тебе в цей чистий світлий вісон. Він дів це, це на тебе сьогодні, щоб ти був таким, щоб коли в твою сторону йдуть слова прокляття, щось іде таке, що тобі не подобається, ти міг сказати також: Господи, прости їм, вони не знають, що чинять. Він не знає, що він говорить. Я благословляю його. Я люблю його. Господи, помилуй його, благослови його.
Це важливо. Сьогодні чистота і святість. Це важливо сьогодні тримати себе в цій чистоті, тримати себе в цій святості. Давайте ще прочитаємо Солунян чотири три. Солунян чотири три. Каже так, бо це воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглися від розпусти і там так далі, далі, далі. Щоб ми береглися від цього всього нечистого. Бо це Його воля. Це Його воля, щоб ми були святими, чистими, праведними. Щоб ми могли правильно говорити, правильно відповідати, правильно реагувати. Наповняй своє серце тою чистотою і святістю, яку Бог сьогодні дав тобі. Наповняй своє серце тією любов'ю, тією милістю, тим добром, тим чистим, тим досконалим. Щоб ти міг гідно відповідати, щоб ти міг гідно триматися. Тому що одного разу Він прийде по своїх людей, Він прийде сюди на землю. І Він хоче побачити тебе чистим і святим назустріч, тому що Він молодий, йде по свою молоду, по свою церкву. Він хоче, щоб його церква була чиста, свята і праведна. Церква, яка сіяє, церква, яка зодягнена у чистий світлий вісон, яка готова зустріти Господа, яка готова подивитися в його очі, і їй не буде стидно і соромно. Уяви собі, коли ти зустрінешся з Богом, а твоє серце наповнене злом, наповнене ненавистю, і прийде твій Христос, люблячий, який любить тебе. Тобі буде неприємно дивитися йому в очі при цій зустрічі. Тому що ти знаєш, що є в твоєму серці сьогодні. Тому ми благословляємо сьогодні тебе. Тримай себе в чистоті і святості. Наповняй себе цією чистотою. Зодягайся кожен день цю чистоту і святість, щоб гідно зустрітися з нашим Господом і Спасителем. Щоб ці слова, коли Він прийде, каже, бо їдено одягнутися в чистий світлий вісон, вони були для тебе основою, щоб вони були для тебе тим, що кожен день дає тобі стимул. Стимул бути чистим, святим, правед, святим і праведним. Щоб бути тим, яким гідний зустріти свого Господа, який не боїться подивитися, якому не соромно дивитися в очі свого Господа. Тому нехай Бог вас благословить, щоб ви зрозуміли, що Він – це Його воля, щоб ви були чисти, чистими, святими і праведними. І Він буде використовувати вас в цьому житті, в своєму служінні. Він буде використовувати вас як посуд на честь. Золотий, чистий посуд, благословенний посуд. Тому ми благословляємо вас в ім'я Ісуса Христа. І нехай Бог сьогодні освятить тебе. І нехай Бог сьогодні наповнить тебе своїм Духом Святим і злить свою благодать і милість, щоб сьогодні ти очистив свою одіж, цей чистий світлий вісон, щоб він був дійсно чистий і світлий.
Приходи сьогодні до Нього. Кайся в своїх гріхах, проси прощення. Кажи, тато, прости мене, прости, бо я, мої уста ще говорять неправильно. Я ще поводжуся неправильно. Я ще роблю не так, як маю робити. Господь, допоможи мені, благослови мене. Торкнися мого серця і дай мені зрозуміти, що таке і твоя святість, що таке і твоя чистота, що таке твоя праведність. Подивися на нього сьогодні, і ти побачиш, побачиш цю чистоту, святість і праведність. Нехай Бог благословить вас. Нехай Бог наповнить вас. Нехай Його Дух Святий наповнить вас повною мірою. Щоб ви розуміли, що таке святість, що таке праведність, і щоб ви зодягалися кожен день. Щоб через ваші уста виходило добро, приємність, досконале, святе і чисте. Ми благословляємо вас в ім'я Ісуса Христа. Поділіться обов'язково цим відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на наш канал, щоб ви могли ще більше і більше пізнавати Бога, ще більше і більше Бог відкривав для вас своє Слово. Все, що Він приготував для кожного з вас, Він буде відкривати для вас ці істини, давати ці відкриття через це служіння, світло істини. Нехай це служіння буде благословенням для вас і благословенням для кожного, хто слухає це слово, хто приймає це слово, хто вірить в це слово. Нехай це служіння світло істини буде благословенням для кожного з вас. Тому діліться обов'язково, пишіть коментарі. І нехай Бог благословить вас. Амінь.